Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами ТОТО, і сьогодні ми продовжимо а, виживати на моєму сервері чотири місяці. І сьогодні, як я і а, обіцяв, я покажу, чому нам потрібно переселятися в інші місця. Я казав про деяку заразу, яка, ну, точніше, скалк, який буде тут все заражати. Так ось, зараз я вам його покажу, де він знаходиться, і ось там. Ось ці кістки, це воно і є. Ось. Ось тут, коротше, я поки думаю, що, що тут буде спавнитися. Але скоріш тут будуть спавнитися вардени, тому якби, ну, таке собі, так? <coughs> Ой, пробачте. А, десь тут по центру може будуть якісь спавнери. Ну, а тут, до речі, є ж ще нові данжі. Наприклад, якось ця дивна бочка чи що. Ну, взагалі це скриня, але виглядає як бочка. І в ньому в нас... О, це сейви, до речі. Можна туди ключик вставити. У мене ключів ж багато з прошлої серії. Сім штук, наче. Вон там якісь скали. Ой, не скали, а це є. Короче, камінчики якісь. Тому зараз е, будемо все лутати. Я трохи допоміг своїм учасникам, бо у них як... Ем, я не договорив. А, у них не було ні броні, ні їжі. Так а я от трішки допоміг. Допоміг їм. Ви це чули? Тут поборник десь ще один. Аго. Ні, я не буду туди спускатися, ще вб'є, не дай Боже. Коротше, продовжуємо своїми справами займатися. Ну, якби сьогодні будемо теж лутати нові данжі. Беремо ключі на, на всяк випадок. Все. До речі, йому, напевно, би ліжко скрафтити. У мене, напевно, немає це. А, ні, є. Можна і зробити, до речі. Це сюди.
Так, йому ліжко дали. Ну, напевно, більше я не зможу зробити. Угу. Хай тоді це все тут полежить. Дерево на всякі з собою заберу. Вудка. Ну. Ось. Так, ну і в принципі йдемо, поки полутаємо ці скрині, точніше сейви. Так, тут, правда, знову мене зараз атакувати будуть, як завжди. Так, і підходимо вже. Так, тут зомбі. Треба, до речі, було, треба було смолоскипи взяти, бо може тут буде якийсь данж, що треба буде все освітлювати. Так, ну, сюди сюди. Смарагд, залізо. Ну, коротше, стріла і все. Да, таке собі. Так, тут у нас бар'єр. О, так, я підожди, кріпер, ти. Я сказав, йди звідси. Взірвався все-таки. Ам, це схоже на... На цього, на скелета. Ну так, це скелет. Так. А що тут за надпис? А, теж королівство. Багато, до речі, цих королівство буде. Так, ну. Так, тепер подивитися, що там взагалі. Ого, а це чер-, О, зате там є черепа. Скелет, а ну, активуємо. Тільки тут треба все позакривати на всяк.
А, все. А ну хай до мене підходять тут. О, ага. Ну все, тепер просто їх вбиваємо тут. Хоча вони себе атакують. Вже тупо д- приб'ють усіх самі ж. Поборник? Та який там поборник? Я ж у цій серії, коли ми знімали, всіх їх повбивав, да ну. Це капець. Один же є. Тільки картопля, серйозно? Та ё-моё. Так, ще. Та ё-моё, впади. Ну і все. Ключі. Дуже багато стріл. Ну і заберемо черепа. Чому б і ні. Все, тепер я дуже страшний. Капець, да їх знову там вбивають. Ну капець, як можна грати? Хоча, правда, так, вони на бедроці грають. Я на Джаві мені легше, ну, ну вже прям завжди, ну, точніше, ну вже прям настільки все погано. Два рази вбиває. Я поняв. Вже три рази. Капець. Що там коїться? Борик вже Урана вбив. Ой, Уран. <laughs> Уран. Ви поняли, да? Та капець. Та їх тут двоє! Маленьких цих зомбаків. Чікен Джокі, блін. Ну, блін, я нічим не зможу по- допомогти. Так та теж тут проблемка трішки у мене тут. У мене тут маленькі зомбаки тут. Ще один. Скелети тут. Так, тут правда через.
Все. Так, а... Що кого тут, я правда не розумію. Так, ну, тобі давай це, не знаю. Заходь. Грабунок, не знаю, це забирай. Ось це. Тобі ось це. Кого шкіра тут була, не знаю. А у тебе морква була, я точно пам'ятаю. Це тобі. М, Хліб я кому давав. Не знаю, на тобі. Кістки і штани чиїсь. Тут, короче, тримайте, я пішов. О. Я собі. Таке рідко можна побачити. Скелет на пауки. Класно. Так, ну і як я сказав, а, треба звідси валити, тому що там, як я казав, будуть спавнитися вардени, ну якби це, ну... Якби не прикольно, так? <laughs> Правда, я от куди думаю, яке королівство, бо тут так-то королівство буде багато на цьому сервері. Так, я, правда, там шапку віддав комусь. Точніше, шолом. Треба зробити собі назад. Все. Так, ну, ключі хай тут будуть. Ну і, можливо, давайте полутаємо якісь ще данжі, які тут може є. Там у мене якась арестована будівля. Тут ми вже лутали, тут якісь... О, вугі... <gasps> Вугілля, мені ж, мені ж так дуже треба сильно вугілля. О. Це що, острів? О, о. Офігеть, це ж летючий корабель, офігеть. Я забув, що він тут стоїть. Як думаєте, на скільки процентів там буде хороший лут?
Так, ну. Ладно, я вугілля видобув би тут, бо мені сильно треба. О, тут теж вугілля. Найс. Тоді це все забираємо. О, так доволі то багато вугілля. шістнадцять, і треба піти ось туди ще. Відьма ще. Капець. Я ж кажу, треба тікати звідси, бо там якась аномалія. Лучше до королівства, там може якось облаштуємося і все. А взагалі краще, знаєте що? Зробити своє королівство, ось так. Знаєте чому? Тому що а, ось ця гора з, з прошлої серії, яку я показував вам, там ж є ось ця побудівля. І, ну, саме, можна сказати, як головна побудівля а, сюжету. Так ось. А, там ж таки краще бути там, тому що, ну, якщо що, то може там буде щось активувати, не бігати туди-сюди. Хоча не знаю. сорок чотири. І це все у нас. Ого, скільки стаків. Нормально. А тут є що? А ну. Ні, тут нічого немає. Так, ну. Там летючий корабель. А що ще є тут? Нічого. Там навіть якісь, значить, якщо спавнери. Цікаво, чого? На що так на горі високо? О, там ще щось є. Так, і в нас знову табличка з надписом "Ще одне королівство". Ну, я не знаю, типу, краще того зробити своє. І десь ближче до цього. Блін, реально він якийсь великий прям. Скільки там вовни буде? Так, що це в нас?
Ох, нічого собі. Що, цілий діамант мені? Дякую, нормально. Класно. Приємно. Так, і тут в нас королівство. Склад кораблів. Угу. Щось теж цікаве. Тут в нас. Ого. Це що за шахта така велика? Так, ну давайте, в принципі, дерево потратимо. Давайте спустимося туди, побачимо, що тут. Мідь, залізо, о, вугілля. Мені це треба. Так. От, а там глибоко, до речі. А ну давай униз. М, блін, тут нічого немає. Я так думав, тут якісь печери будуть великі, аж ні. Ну тоді йдемо назад. Ну тоді йдемо до, додому, складаємо свої речі. Так, тут нічого. Так. Давайте зберемо тут свої культури. Так. Хто гря... грядку тут потоптав? Йома. Ну ладно. Так. Ну, пшениці у мене, до речі, дуже багато, тому давайте просто картоплю посадимо, да і все. От мені більш подобається картоплю тут саджати.
Ось так. І все. На жаль, друзі, це така буде коротка серія, тому що, ну, поки будемо чекати, що далі робити. Ну, скоріш за все, а, друзі, буде таке, що, знаєте ж, у нас тут є бар'єри, і центр точку, а, ну, центр бар'єр, бар'єру, де вони звужуються, розширюються і так далі. Наче от прям ось тут, якщо я не помиляюсь. І, скоріш за все, бар'єр перейде он на ось цю гору. Тому а, будемо при-, на наступній серії ми будемо переселятися на ось цю ділянку, тому що тут, можливо, бар'єр скоротиться і все залишиться, ну, якби тут. Що ж, а... Ой, аж дощ пішов. Я й не договорив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі!